Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Збираю останній урожай зимового сорту груші Етюд Київський. шість чи сім років дерево має. Третій урожай, але урожай дуже такий невеличкий, можна сказати. Дві-три грушечки зав'язує. От і в цьому році одна грушечка. Отака, бачите? Дуже смачні грушки. Одна грушечка. І ось підійшов до другої. Ну, грушки, я вам скажу, досить таки крупні. Ну, але так як вона не хоче плодоносити, то я їй вже тут закольорував крону декілька сортів. Будемо надіятися, що вона почне плодоносити. Сорт дуже смачний, такий має запах троянди, зовсім відсутні кам'янисті включення. Дуже соковитий, смачний сорт. Дякую за перегляд цього відеоролика.